У мене є дуже невтішний прогноз щодо перевірок бізнесу на предмет дроблення. Тому що все починається за знайомим сценарієм. Спочатку бізнес-асоціація звертається до Гетманцева порятувати від дроблення бізнесу, а потім інтернет-провайдерів незаконно позбавляють спрощеної системи оподаткування. Сьогодні маємо схожий сценарій. Європейська бізнес-асоціація звернулася до державних органів. На цей раз до всіх по порядку, до голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Гетманцева, до голови Ен Бе У, до міністра фінансів і до голови Де Пе Ес із закликом вжити системних заходів для детінізації ринку роздрібної торгівлі. Хочу нагадати, що свого часу Ен Бе У вже видав лист від першого листопада двадцять четвертого року, де надав фінансовим установам рекомендації щодо виявлення ознак подібних схем. Проте джерело проблеми, законодавча можливість дроблення, залишається. І що я можу порадити? Поки не прийшли до вас гості, раджу поглянути на свій бізнес очима бізнес-асоціацій і перевіряючих саме на предмет дроблення бізнесу. І вжити заходів ще до того, як це зробили фахівці з антидроблення.